Живи так, начебто ти вже помер. Нещодавно я почув такий вислів та згадав ще одне правило Міямото Мусасі «Служи людям». Деякі почнуть зараз згадувати політику, бо вони слухають, але не чують, або чують лише те, що хочуть почути. Інші зроблять правильні висновки, а інші просто ця філософія чужа, бо вони міркують лише про себе та люблять гру в одні ворота, лише їм та побільше. Наведу декілька прикладів, чому це важливо у житті, бо насправді будь-яка нормальна людина, підкреслюю, нормальна людина, отримає задоволення від того, що він зробив щось корисне, йому стає на душі приємно від того, що він зміг комусь допомогти та вирішити чиюсь, можливо, навіть і малу проблему. Головна задача сусідського дурдому – зробити з українців істот, подібних їхнім, бездумними, злими та ненависними, щоб ми міркували, як вони, лише за себе та чхати на все інше. Це легко побачити в масштабах країни. Живуть здебільшого Москва та Пітер і деякі великі міста. Істоти намагаються вихвалятися, що їх країна найзаможніша. Але якщо задати питання, а чому, наприклад, у містах, поруч з якими видобувають газ, немає у будинках того самого газу, та люди йдуть грітися до аеропорту, вони почнуть згадувати історію чи ще якусь подібну єресь, бо на Росії в імперії брехні та зла не прийнято вірити у правду. І таких питань тьма. Просто треба бездумно вірити, що вони великі і навколо вороги. Така ідеологія дурдому. Під час повномасштабного вторгнення частина людей покидала міста, домашніх тварин, а іноді навіть і родичів. А частина людей залишалася, хтось взяв зброю, хтось волонтерив та допомагав тим самим покинутим, наприклад, лежачим чиїмось родичам. Хтось підгодовував покинутих тварин і навіть птахів, про них теж ніхто не забув. Хтось ловив мародерів, а хтось працював у магазинах під обстрілами, щоб люди мали змогу щось купити, бо не було навіть і води. І таких речей було дуже багато у Харкові, які я бачив власними очима. І це зробили звичайні люди, і завдяки саме їх відданості іншим місто не захопили, бо вони захищали інших, бо вони допомагали іншим. Тепер ми поговоримо про бізнес, чому тут важливо працювати для інших. Якщо ви будете працювати для людей, робити сервіс та намагатися, щоб люди залишалися максимально задоволеними після праці з вами, повірте, вони з вами залишаться надовго. І хто давно в бізнесі, розуміє, що немає нічого кращого, ніж постійний клієнт. Його лояльність навіть іноді закриє очі на якісь ваші промахи. Сарафан від нього приведе вам нових таких самих відданих клієнтів. Це не означає, що вам треба бігати перед людиною та цілувати його в одне місце. Це означає, що ви максимально ефективно можете вирішити проблему клієнта або закрити питання з його потребами. І за це він буде вам дуже вдячний. Як це правило може допомогти в політиці, що ми з вами бачимо так рідко? Будь-який політик, якщо зробить життя у місті кращим, зробить місто кращим, хоч трохи. Ідеальним зробити його, мабуть, неможливо, люди будуть за нього горою та дуже вдячними, настільки, що навіть можуть закрити очі на багато речей. На мою думку, у будь-якій справі в першу чергу ти хочеш чогось досягти. І якщо ти прагнеш цього, то все буде в тебе добре і в твоїй діяльності, і з фінансами. Якщо ти прагнеш лише грошей, то ти їх, можливо, і отримаєш, але не факт, що будеш задоволений тим, чого ти досяг.
Гроші не можуть вирішити твої внутрішні питання. Ти можеш закрити лише матеріальні питання з джинсами, авто чи якимось трусами Кельвін Кляйн. Кожен сам обирає свій шлях, але пам'ятай найголовніше, все велике починалося з малого. Та можливо все. До скорого, друже!